Шановні колеги, давайте розпочинати. Е, Сьогодні ми проводимо перше позачергове пленарне засідання шістдесят п'ятої сесії Менської міської ради восьмого скликання. Дане е, скликання даного засідання пов'язане з тим, що е, нам необхідно було прийняти рішення про погодження виконання будівельних робіт по харчоблоку по школі Шевченка, продовжити договір по реконструкції ЦНАПу і прийняти в комунальну власність автомобіль, автобус ЗАЗ для потреб школи Шевченка. Зараз на пленарному засіданні присутні чотирнадцять депутатів, тому засідання є правомочним, враховуючи... А де у нас Сергій тут запускається? Не запускається? Враховуючи, що у нас є достатня кількість депутатів, оголошую перше засідання шістдесят п'ятої сесії відкритим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, е, в порядку денному я озвучував у нас е, три питання, але за результатами спільного засідання депутатських комісій до порядку денного також було включено питання про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого номер сімсот п'ятдесят. Тому е, ставлю на голосування, хто за те, щоб включити до порядку денного пленарного засідання рішення про внесення змін до рішення сімсот п'ятдесят. Так, тепер ставлю в, в цілому порядок денний з врахуванням доповнень. Чотири питання порядку денного. Хто за даний порядок денний? Так, прийнято одноголосно. Е, нагадую, що відповідно до регламенту у нас засновано питання до двадцяти хвилин, для доповідей до п'яти хвилин, у різному до трьох хвилин. Чи будуть інші пропозиції до порядку ведення? Хто за такий порядок ведення? Так, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання у нас про погодження виконання будівельних робіт згідно проєкту проєктно-кошторисної документації реконструкція частини нежитлового приміщення під харчоблок для Менського опорного закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеня імені Тараса Григоровича Шевченка по вулиці Чернігівський шлях сім. Коригування. Дане питання було розглянуто на спільному засіданні комісії, підтримано одноголосно. Чи є у когось питання, доповнення? Ставлю на голосування. Хто за даний проєкт рішення? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Е, наступне питання порядку денного про погодження продовження строку дії договору. Також дане питання було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій. Пропозицій, зауважень не було. Е, ставлю на голосування. Хто за даний проєкт рішення? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Е, наступне питання про прийняття в комунальну власність Менської міської територіальної громади автобуса ЗАЗ, який буде прийнято в комунальну власність і передано на праві узуфрукта е, до Менського опорного закладу імені Тараса Григоровича Шевченка для підвозу е, школярів. Питання до даного проєкту ніхто нема? Хто за даний проєкт рішення? Так, проти, утримались, прийнято одноголосно. І останнє питання про внесення змін до рішення номер сімсот п'ятдесят, це зміни до бюджету. Алла Петрівна доповідала е, на спільному засіданні комісії. Зміни стосуються переважно, не переважно, а саме школи Шевченка. Е, також зауважень, пропозицій не було. Ставлю на голосування проєкт рішення, який було підтримано спільним засіданням. Хто за?
Проти, утримались, прийнято одноголосно. І на цьому всі питання порядку денного у нас е, розглянуті. Е, Шановні депутати, хочу вас повідомити, що чергове е, засідання у нас відбудеться двадцять четвертого, двадцять четвертого вересня.
П'ятницю.
Е, Початок е, пленарного засідання о десятій годині, враховуючи те, що у нас е, Валерій Борисович вчора написав заяву на складання депутатських повноважень, на наступній сесії ми будемо розглядати дане питання, то у нас е, по факту дуже, дуже буде ситуація е, складна в тому плані, щоб е, забезпечити кворум на сесіях.
І я проти.
Тому прохання двадцять четвертого числа е, по максимуму прийти на засідання, бо у нас ще із резерву тільки три депутати, які можуть на сьогоднішній день, ще крім нас чотирнадцять, е, можуть е, оперативно е, приходити на всі засідання.
Не підтримати.
Е, Чи
У мене була пропозиція щодо даного питання вказати причину складання повноважень
це його заява?
і депутатським корпусом написати звернення по причині.
Я думаю, на наступному, на наступну сесію ми це почуємо причину, можливо.
Бо ми скоро так всі проголосуємо.
Ну, його последнее, щоб же він ще ж действующий, то його последнее, да.
Да, його, звичайно, його питання буде останнє в порядку денному.
Є,
Я, воно вже є на сайті, але
є, пропо- є пропозиція дати йому подумати. Бо ми з
Да.
так оце ж термін.
не знаємо, що робити. Наша партія сам прийняла рішення про саморозпуск.
Саме розпуск.
Ну, у нас взагалі не буде ні кворуму, ні сесії.
п'ятнадцять этих. Нічого, у вас теж поки.
Як пока?
Ну як поки?
Депутатські повноваження у вас ніхто не забирає, так що все, все добре.
То вона про друге безпокоїть.
У кого є ще бажання виступити в різному, шановні?
А давайте всі напишемо, складемо повноваження.
Я безпокоюсь про те, що раду не зберуть.
Про саморозпуск ради.
Нове зайве.
А ти тут людину пройшов.
Да, ми пропонуємо в один день, якщо що, всім так
Про те, що
Утрьох там зберемося.
заяви положити, все одно кворуму не буде.
далі зберемося.
Е, буде. У нас ще шістнадцять тих, що стабільно будуть ходити, так що. Е, і ще два ж, я думаю, що
Не можу.
Я до
виборча комісія нам на жовтневу сесію ще двох депутатів запропонує.
Тобто двом можна іншим написати.
Да, ну це взагалі вже.
Так, шановні друзі, є в когось ще бажання виступити? Тоді на цьому перше позачергове пленарне засідання шістдесят п'ятої сесії оголошується закритим.
Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.